Для того, щоб попрацювати практично, ми створюємо табличку нарахування заробітної плати працівникам, вносимо всі текстові комірочки, які подані за зразком, всі професії, які працюють на даному підприємстві, вносимо суму окладу. Оклад повинен бути формат комірочки грошовий, тому ми обираємо діапазон окладу і натискаємо, щоб застосувати грошовий формат. Після цього вносимо оклад вісім тисяч гривень. Автоматично нас комп'ютер вписав грошовий формат комірочки після того, як ми, виділивши, задали відповідний формат. Далі, наступна цифра – це у нас відсоток премії. Для цього ми повинні задати цей стовпчик у відсотках. Вносимо десять і у нас автоматично з'являється знак відсотків. Після цього, як ви внесете всі посади, оклади, відсоток премії, які задані у таблиці в зразку, наступні комірочки треба для обчислення ввести формулу. Для того, щоб знайти суму премії, треба виконати яку дію? Оклад помножити на відсоток премії. Відповідно, вносимо формулу. Дорівнює. Натискаємо на комірочку там, де в нас оклад. Вона в мене підписана І двадцять один. Далі помножити на відсоток. Enter. У мене підрахунок вийшов у гривнях, це вісімсот гривень. Наступна комірочка, треба підрахувати зарплатню за місяць. Яка це формула? Ставимо дорівнює. Для цього нам треба оклад додати до суми премії. Enter.
вісім тисяч вісімсот. Підрахував комп'ютер. Наступне. Це в нас зарплатня за місяць грязними. Завжди знімається податок. Який податок? Ви записуєте розмір податків. Цю комірочку ви обираєте, щоб формат був відсотковий, і записуєте двадцять чотири відсотки. Тобто від даної суми треба зняти двадцять чотири відсотки. Для цього складаємо формулу. Ставимо дорівнює, натискаємо зарплата за місяць, помножити на відсоток, натискаємо Enter. Ось який податок буде знято з даної заробітної платні за місяць. І сума до видачі, яку суму отримає працівник, ми вказуємо таку формулу. Ставимо знак дорівнює. Від зарплати за місяць ми віднімаємо відсоток податків. Enter. Ось відповідна сума, яку повинен отримати працівник. В даних комірочках чотири стовпчики останні у таблиці в мене внесено формули. За аналогією вносимо відповідні формули у свої таблиці і обраховуємо заробітну платню кожного працівника. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!